Мікс іграшок, вага 14 кг, ціна 4,5 євро за кілограм. Почнемо з ось такого класного матраса надувного на воду та ось такої лялечки. Наступне у нас буде мавпочка в памперсі. Мартишка така, гляньте, яка класна. Вона тут вроді на батарейках. Да, на батарейках. Щось має робити мартишка. Наступний у нас буде ось такий пінгвінчик, також на батареєчці. Класний, м'який. Наступний у нас буде горщик для лялечки. Та ось такий м'ячик. Ще одна лялечка. Та ось така дитяча черепашка. Наступна у нас буде ось така гра розвиваюча для діток. Та я не знаю, що це таке. Так, наступний у нас буде пенальчик, ось такий на ліпучці. Та ще одна черепашка-нічник. Гляньте, яка класна. Далі у нас буде шоломчик. Та ось така штучка на батарейках. Так думаю, що це музичний центр чи що? Так, ось такі дві штучки з тачками Маквін. Динозаврик. Ось такий. Далі в нас буде ось така іграшка новесенька. Типу як Тетріс чи що. Подушка під голову. Ще два ось таких пупса. Понік. Так, що це у нас? Змійка ось така м'ягенька. Лялька без голови. Але голова присутня. Кожна лялька це проходила. О! Наступний у нас динозавр. Класний, гляньте який. Далі ще одна лялюська. Така афроамериканочка трошки. М'ягесенький меч. Ось такий пупс і ось такий пупс. Дуже багато лялечок в цьому лотику. Масочка страшна. Так. Нарукавники для плавання. І ще одні. Наступний набір наколінників для активних діток. Та зразу до матрасиків ось такий дитяча жилеточка. Далі в нас будуть вушка та ось таке поніше. Чи що це? Це верблюд, напевно. Також на батарейках. Наступна ось така машинка. Ось така карнавальна красива масочка новесенька. Ще нарукавники, набір канцелярії. Глянь, такий класний пенал. Так, пістолетик ось такий. Та планшет. Ну, чи телефон. Так, ось така штучка м'ягенька.
Та гра настільна. Наступні у нас будуть крила і два ось таких класних обручі для дівчинки. Наступний у нас ще один пістолет. За два пістолетика попали. Ще одна конячка. Гризунець, я так розумію, дитячий. Так, це щось у нас якась така лялечка з соскою. Такий віночок. Та ще ось такий леопардовий красивезний, новорічний із бантиком. Далі в нас будуть окуляри для плавання, дерев'яна іграшка. Це база, ґрунт, фундамент. Так, ще один м'ячик на воду. Ось такий. Ще одні вушка єдинорога та вушка Мікі. Так, щось тут. Ой, гляньте, яка красота. Ось такий нічничок. М'ячик. Він також на батарейках. Так, ще один обруч. Мозги. Ось такий обруч, дуже багато обручів та м'ячиків на воду. Це круто для тих, в кого є басейн. Наступні дві пари окуляр. Так, ось така собачка на санах. Так. Ось така лялечка та свинка Пепа. Далі у нас будуть дві пари класних таких окуляр. Ось такі з зірочками і ось такі кругленькі. Так, і дуже-дуже багато дрібних іграшок. Ось такий гризунець та телефончик. Алло, ви хочете зробити замовлення? Так, кажіть ваші дані. Все, ми з вами розпакували цілий лотик іграшок на 14 кілограм. Там ще залишились дрібні іграшки. Тому, якщо вам цей лотик сподобався, звертайтеся до наших менеджерів у Viber, оформляйте замовлення і тіште ваших діток новими ігрушками.